Я досі усвідомлюю, що відбулося з нами. Ми дивом залишились живими. Давайте по порядочку. Неділя на вечір ми їдемо до друзів в інший район, який знаходиться саме там, де відбувся вибух. Сидимо, мирно спілкуємося. І тут такий вогонь, таке враження, що ця вогнева хвиля зайшла в хату. Потім друга хвиля, це просто якась пиль. Я потім зрозумів, що це дрібне, дрібне, дрібне скло, яке заповнює всю хату ударною хвилею. Я просто падаю, бо сидів на дивані, і стаю так на руки, на ноги, і прямо все в склі. І те, що я кричу всім: лягайте, лягайте. Я бачу, озираюся, бачу, що ворушаться там люди, а це, власне, господар цієї квартири, його дружина і моя дружина. І я бігом на кухню, бо на кухні сиділо троє дітей. І бачу, що рами повиламувало, вікна просто повилітали. Скажіть, будь ласка, як це пояснити, коли вікна летять над головами дітей? Та якщо б вони летіли трохи нижче, там би голови, вибачте, повідрубували. Діти перелякані, я давай кричати, кажіть всі, слава Богу, ви бачите, Бог нас порятував, ми живі, слава Богу. Діти, ми бачимо, що все в крові, власник цю руку поранив, йому там дуже сильно в лікарні зашивали. А дівчинка, виявляється, що у неї два чи три переломи черепа, вона бідолаха, у неї кров іде з рота, все в крові. Той е, власник квартири Льоша, друг наш, він бере цю шубу моєї дружини, починає прикладати до рану. Я вискакую на вулицю, скрізь вогонь, наша автівка просто без вікон, без нічого. Автівки горять, люди на вулиці, вікон в будинках немає, перелякані, людей несуть. Там просто взагалі трупи лежать на вулиці. Просто, просто такий жах, що це важко передати, що ми пережили. Але головне, що ми живі, живі і живі. І треба дякувати Богові. І, і те, що це скло, воно це просто дивовижно. Скло летіло, воно прямо в тюль, і тюль його на себе взяла. Бо скло летіло по всій хаті. Давай бігом проходити по всім кімнатам. Там, ну, більш-менше нічого, але багато всього панічно. Ви, ви розумієте, що рами ці повилітали, це підвіконня вигнуло отак, це просто був суцільний жах. Ви просто усвідомте, зрозумійте, що переживає людина подібна, але чудо ще, там дуже багато чудес. На вулиці, до речі, річки прям того бензину з автівок, автівки понищені. І чудо полягає в тому, що якщо б ця ракета залетіла прямо в будинок, там би жертв було б в рази і в рази більше. одинадцять людей загинули, серед них двоє дітей. Відстань Часова відстань, да, між тим, як пролунала тривога, і між тим, як вибухнула ця ракета, була тридцять одна секунда. Поруч жила одна жіночка молоденька з нашої церкви, і я їй подзвонив, вона сказала, що ви знаєте, коли я а у мене в руках був смартфон, і коли я побачила в тому смартфоні, що є тривога і небезпека балістики, я встигла двічі сказати: Боже, бережи, Боже, спаси нас. І у неї така ж точна картина, двоє донечок, ще, ну, молоденькі дівчаточки, вони сиділи на кухні, знов ця ударна хвиля, знов цей жах, знов вікна вилітають. Ось що робить з нами Росія, але ця огидна Росія з її Путіним, які підтримують більшість мешканців цієї огидної, кровожерливої, агресивної терористичної країни, вони нас ніколи не зламають.
Хочу трошки додати, мене вразила в цьому всьому злагодженість і професійність всіх рятувальних служб. Мені так здалося, що буквально через хвилину вони всі були на місці, і їх було так багато. Ви розумієте, коли все перемішане, пилюка, грязюка, нічого не видно, потім ще виключили світло, вимкнули. І до нас, мабуть, я не знаю, мабуть, три рази ми спочатку двері не могли відкрити, але потім, коли їх відкрили, заходили ці рятувальні служби, вони з ліхтариками швидко запитують, кому потрібна допомога, чи є постраждалі, чи є, чи є мертві люди.
Якщо не більше.
Це все настільки було організовано, і вони бігали по всіх етаж, по всіх поверхах. Це, це ж величезні будинки, там стільки квартир. А саме цікаве, що коли от у Льоші дуже сильно була кровотеча, що він навіть моєю шубою замотав свою руку, бо ви розумієте, в темряві нічого не знайдеш, і, а ми в чужій квартирі взагалі не можемо зорієнтуватися. То забіг до, до нашої квартири забіг чоловік, і я дивлюсь, що він сам з паличкою, а це, як виявилося, поруч їхали військові медики, вони везли пораненого з фронту в лікарню. І коли вони відчули, що потрібна допомога, вони зупинились, не дивлячись на все. І він прибіг, пришкутильгав, можна сказати, з паличкою, і запитував, кому допомога. І ось він перший зупиняв кровотечу нашому товаришу. То я б сказала, що це запорука, запорука, вони запобігли багатьом ускладненням, які могли там відбуватися. І просто хочеться подякувати їх, хочеться подякувати всім, я, я їм там і дякувала, всім, хто допомагає. Це, це величезна допомога, і їх було дуже багато. Вони залишилися на ніч. Ми там до дванадцятої години, мабуть, трошки прибирали в цій квартирі.
А вони залишилися і вони кажуть, будьте спокійні, ніхто сюди не залізе. Ми тут будемо на чергуванні, і вони дійсно там залишилися, хоча це було і страшно, і більше того, коли вони працюють, їх так багато, повний двір. І, мабуть, за цей час три рази лунали такі викрики: небезпека, всі в укриття, і вони всі забігали в під'їзд. І десь хвилину стояли, я, я там молилася, стояла, і вони все, виходимо, знову виходять, знову працюють, бо ви розумієте, там і дерева повалені, і ці автівки горять. І це, це дуже допомогло. Вони виносили, звичайно, і поранених, і там, і, і мертвих. І це, це все їх праця, і вони настільки організовані, настільки сміливі, це їм велика подяка. Взагалі, за, за все це, що відбулося, я би, я би сказала для себе, що це була хвилина слави Божої, не людської, а Божої, звичайно, тому що Бог зберіг наше життя. І я вдячна до сих пір Богу за такий досвід. От я, у мене не виникає навіть питання, чому ми там опинилися. Я скажу, що це досвід, який, мабуть, потрібно пережити людині. І я вдячна Богу, що ми пережили його, вдячна, що він зберіг наше життя. І слава Богу за все.
Ми часто повторюємо, що ми народились ще один раз.
Так, народили ще один раз. Навіть наш син, <laughs> йому чотирнадцять років, а я чую, він телефонує своїм друзям, а вони йому кажуть, ну, у тебе й досвід. І він каже, так, це в такі роки отримати такий досвід, це, ну, це не кожен, мабуть, має. Але слава Богу, що він зберіг нам життя. Ми дякуємо і дякуємо Богові. І дякуємо всім, хто допомагав, лікарям, там швидкі були. У мене до сих пір трошки болить голова, бо мене стукнула по голові рама, яка летіла, не знаю з якою швидкістю. І ми там звернулися до швидкої, вони дуже швидко оглядають, дуже швидко все розповідають. Тобто все було організовано. От українці організовуються. І зараз от навіть збираємо гроші на допомогу. Це просто неймовірно. І в місті у нас збирають гроші для всіх, для допомоги. І ми на Анічку, яка постраждала, також йде збір. І це неймовірно, як люди відгукуються. Українців їх не перемогти. Вони просто в біді дуже сильні. На жаль, коли все добре, може не такі, але в біді організовуємось, слава Богу.